Законодавчі зміни у реєстрації майна стали для деяких депутатів приводом для власного піару.
Бесконечной власти, которая с каждым днем нам
Щоправда, городяни до закликів пана Лесика не приєдналися. Після депутат направився до сесійної зали і там виступив з власною думкою.
На сегодняшний день рынок недвижимости оказался просто парализован. Отличная, по многих мнению, реформа потерпела крах в ее реализации, и на сегодня требуется срочное наведение порядка в этой сфере.
Така позиція безвідповідальна, вважає мер міста Геннадій Кернес. Одні гасла, ніяких конструктивних пропозицій. Замість працювати над удосконаленням процесу оформлення документів – суцільні розмови. А проблема накопичувалася роками. Функцію реєструвати право на нерухоме майно БТІ отримали у 2004-му. Але за цей час черги як були, так і залишалися. Тож логічним кроком законодавців стала реорганізація цієї структури.
Харьковский городской совет работает в этом отношении. И на территории города Харькова система регистрации работает сегодня лучше всех в стране. Пока есть проблемы, но мы их решаем. Дополнительно хочу сказать, что я принял решение, дал поручение обеспечить в здании ГорБТИ дополнительное помещение для принятия документов для регистрации. Это процесс. Но назад дороги, насколько я понимаю, быть не будет, потому что одна должна быть служба регистрационная.
Черги виникають через недостатню поінформованість городян, впевнений мер. За законом оформлювати у реєстраційній службі необхідно тільки первинну реєстрацію нерухомості або землі. Інші питання вторинної реєстрації вирішуються через нотаріуса. Але люди цього не знають і приходять у реєстраційну службу за вирішенням всіх питань.
На сегодняшний день, за 2 неполных месяца этого года мы приняли 4648 заявлений в работу, из которых 1600 мы приняли в январе, и, обратите внимание на прогрессию, больше 3000 заявлений принято в феврале. Мы не отказались от решения ни одной технической проблемы, которая возникла со сложностями нового законодательства. Мы нашли ответы на все вопросы, те вопросы, с которыми вся страна столкнулась, может быть, не все еще эти вопросы решили, но город Харьков в этом вопросе не стоит.
Для того, щоб допомогти харків'янам розібратися з новими правилами реєстрації майна, мер дав доручення регулярно проводити роз'яснювальну роботу з громадою та надрукувати довідник. Він міститиме не тільки адреси та телефонні номери відповідних служб, а й відповіді на питання, що найбільш часто виникають під час оформлення документів на право власності. Анастасія Полякова, Ігор Луханін, Харківські известия.